У мене проблемна шкіра, і мені завжди казали, це підлітково, ти переростеш, дорослих прищів не буває. У мене проблемна шкіра, і я дуже часто чула, як мені казали хлопці або інші дівчата, що це все гормони, і почнеш зустрічатися з хлопцями, і все пройде. У мене проблемна шкіра, і мені радили вмиватися дігтярним милом, і все буде класно. У мене проблемна шкіра, і мені радили протирати обличчя спиртом або ж настойкою календули, і все пройде. У мене проблемна шкіра, і мені казали, ходи завжди в солярій, і в тебе все пройде. У мене проблемна шкіра, і мені казали, перестань використовувати косметику, тональні і так далі, і в тебе не буде прищів. У мене проблемна шкіра, і я часто чула, що в тебе щось не так, в тебе хворий шлунок, в тебе токсини, в тебе глисти, тобі потрібно очистити свій організм, і все пройде. У мене проблемна шкіра, і мені казали, сходи на чистку, вона допоможе. І останній міф, який я ще не перевірила, але ви можете написати в коментарях, чи це правда. Народиш дитину, і шкіра очиститься.